Привіт, народ! Готуйтеся, бо на горизонті скоро з'явиться гра, яка може стати тим самим survival хорором, на який ми давно чекали. Cronos The New Dawn – це новий проєкт студії Bloober Team. І якщо ви любите похмурий sci-fi з елементами психологічного жаху на кшталт усім відомого Dead Space, то варто звернути увагу на цю майбутню гру від поляків, яка до того ж матиме офіційну українську текстову локалізацію. Про що ця гра? Чому вона може стати новим мертвим космосом і чи стане проєкт хітом жахів 2025 року? Давайте розбиратися. А поки йде заставочка, підписуйтесь на канал, діліться відео з вашими братюнями і поставте потужного пальця. Поїхали! Після тріумфального відродження класики жахів у вигляді ремейку Silent Hill 2 польська студія Bloober Team не зупиняється на досягнутому і готує новий амбітний проєкт Cronos The New Dawn. Гра обіцяє занурити гравців у похмурий світ науково-фантастичного виживання, що викликає асоціації з такими культовими франшизами, як Dead Space та Resident Evil. Сюжет гри розгортається в альтернативній реальності, де в 1980-х роках відбувся апокаліпсис, відомий як Зміна, що знищив більшу частину людства. Гравець бере на себе роль мандрівника, агента таємничої організації «Колектив», який досліджує руїни цивілізації з метою знаходження часових розломів. Ці розломи дозволяють повернутися в минуле, щоб врятувати ключових осіб, які не пережили катастрофу, і перенести їх у майбутнє. Однак шлях мандрівника усіяний небезпеками. Головного героя постійно супроводжують напади мутованих істот, відомих як сироти, що є жахливими залишками людства після зміни, які постійно загрожують його місії. І класично для постапокаліптичних ігор під час мандрівки розвалинами світу гравцю зустрічатимуться листи, згадки й повідомлення, які проливатимуть світло на події під час цього моторошного апокаліпсису. Ігролад Cronos поєднує в собі елементи виживання та жахів з акцентом на стратегічний бій. В цьому розробники надихалися такими іграми, як Dead Space, Resident Evil, Alan Wake та навіть Dark Souls. Зокрема, механіка відсікання кінцівок ворогів, подібна до тієї, що була в Dead Space, отримала власну інтерпретацію в Cronos і відіграватиме дуже важливу роль.
Розробники запропонують цікавий арсенал зброї, який дозволить непогано урізноманітнити методи знищення ворогів. Крім того, використання ліхтарика, як у Alan Wake, додає напруги та стратегічності в боях, які будуть як дальніми, так і ближніми. Розроби підкреслюють, що сутички вимагатимуть від гравців не лише швидкості реакції, але й тактичного мислення. Щодо сприйняття картинки, то візуальний стиль гри відображає ретро-наукову фантастику з елементами східноєвропейського бруталізму, що надає їй унікальної атмосфери. Серед натхнень для створення світу гри розробники назвали деякі фільми, такі як «Щось» Джона Карпентера, «Анігіляція» з Наталі Портман, серіали «Темрява» від Netflix та «12 мавп» Террі Гілліама. Ці твори безпосередньо вплинули на створення жахливого, похмурого таємничого світу з елементами подорожей у часі, які відіграватимуть дуже важливу роль. Чому Cronos The New Dawn має потенціал стати новим хітом у жанрі науково-фантастичних жахів? По-перше, Bloober Team вже зарекомендувала себе як студія, здатна створювати глибокі та атмосферні хорори, про що свідчить успіх ремейку Silent Hill 2. По-друге, поєднання перевірених механік з новими ідеями та унікальним сеттингом може привабити як шанувальників класичних жахів, так і нову аудиторію. І по-третє, використання елементів подорожей у часі додає грі глибини та різноманітності, що може виділити її серед інших представників жанру. Гра виглядає багатообіцяючою, але є певні ризики. Bloober Team не завжди вміє добре збалансовувати ігролад та історію. Проєкт може стати занадто пішохідним. Якщо бойова система вийде незграбною або нудною, а оповідь поверхневою, це також може зіпсувати враження. Але якщо їм вдасться зробити глибокий сюжет, захопливі дослідження приреченого світу та відчутну напругу, Cronos The New Dawn може стати тим самим хорором, який вдало поєднує sci-fi і психологічний жах. Маю надію, що гра уникне прикрих помилок Striking Distance та Krafton з їх Callisto Protocol, яка також намагалася повторити успіх мертвого космосу, маючи непогану впізнаваність та рекламну кампанію і закид на мало не відродження Dead Space, але так швидко забулася, бо розробники смачно обісралися, перегрівши очікування від гри. Підводячи підсумки, хочу сказати, що наразі Cronos виглядає багатообіцяючим проєктом, і на даному етапі я схиляюсь до того, що якщо ви шукали щось нове у стилі Dead Space, ця гра може стати саме тим, що вам потрібно. Реліз гри заплановано до виходу цього року на платформі Xbox Series, PlayStation 5 та ПК.
З огляду на амбіції розробників та їхній підхід до створення гри, вона має всі шанси стати новим еталоном у жанрі науково-фантастичних жахів, поєднуючи в собі найкращі традиції класичних хорорів та сучасні інновації. Особисто я дуже чекаю на цю гру, і не тільки через те, що в ній буде офіційна українська текстова локалізація. Бо серед усього жанру науково-фантастичного хорору Dead Space посідає для мене особливе місце, і подібний досвід я хочу пережити ще раз, чого, на жаль, зовсім не дала мені третя частина серії. Тому я з нетерпінням чекаю подібних проєктів, але точно не того, що було в Callisto Protocol, а чогось нового, свіжого ковтку повітря, і я маю надію, що Bloober Team впорається з цим завданням. А що думаєте ви? Чи зможе Bloober Team зробити гру, яка поєднає цікавий ігролад та захопливу і напружену історію в декораціях східноєвропейського ретрофутуризму? Чи це буде черговий експеримент, який не виправдає очікувань, як то було з Callisto Protocol? Пишіть у коментарях. І обов'язково підпишіться на наш телеграм-канал, де завжди свіжі новини прямо з пічки і завжди є з ким поспілкуватися. Побачимось у наступному відео.